Перед тобою я стою, святий праведний мій Боже, тобі життя все віддаю, ти дав для мене найдорожче. Я дякую тобі, мій Бог, я дякую тобі, спасите. Усе дала твоя рука, вся слава. Тобі навіки я дякую тобі безперестанку, за ніч та день і за прекрасні ранки, за океан любові, що ми на тривоги. Я дякую Тобі безперестанку, за ніч та день і за прекрасні ранки, за океан. Я дякую тобі за мир, яким наповнив моє серце, безкраю неба голубі, що простяглася над землею. Я дякую тобі, Ісус, я дякую Тобі, Спаситель, по милості твої живу, хвалити буду тебе вічно. Я дякую Тобі безперестанку, за ніч та день і за прекрасні ранки, за океан любові, що омина тривоги. Я дякую тобі безперестанку, за ніч та день і за прекрасні ранки, за океан. Любові.